Всім привіт! З вами Кукурудзик. І сьогодні я буду знімати про їжу. Ну, як не як, не те, що про їжу, а тому що я попросив у свого друга, ось жителя Алма смарагдів. Ось такий. Ось. І ще хочу вас повідомити. Будуть відео мої не так швидко виходити. Так що, поїхали. Ось, я хочу собі купити щось солоденьке і з вами ну, зняти розпаковку. Ну, щось такого. Як не як вже з'явився і дубайські шоколадки, і ще щось, ну, але вони, я чув, дорогі дуже. Так що глянемо, що ми купимо. Ух ти. Житель? Діловий. Доброго дня. А що, ви щось продаєте?
Доброго дня. Так, я продаю скриню.
Скажіть, будь ласка, а можна його придбати?
Звісно, можна. З вас один стак смарагдів та 10 алмазів.
Скільки? Ого! Ну, навіть і не знаю. Ну добре, мені дуже цікаво, що в цьому скрині. Ех. Так. Ну, тримайте. Ізумруди. Зараз глянемо, може, в мене алмази. Там десь. О, є в кармані. Алмази, так, алмази, алмази. Так, ну, тримайте. Все, скриня моя?
Так, до побачення.
До побачення. Ну, добре. Зараз глянемо скриню. І що там? Це ТНТ? Вибухівка? Вау! Ну, добре, зараз, значить, виймемо все з карманів, все павутиння. <laughs> Давайте глянемо, як воно. Ну, це такий наш, що є в Майнкрафті вже. Як він вибухне? Ого! Ну, не так уж, як я очікував, але було так. Глянемо, гляньте, бджілка. Ну, давайте протестуємо її. Думаю, на вгородах жителя. Я ж думаю, ти не проти? Ну, думаю, він не проти. <laughs> Так і. Вау! Все покрасило медом. Смачненько. Гляньте навіть. Блін, він дуже липкий. Ну, я думаю, нічого страшного. Ти на мене, фермер, будь ласка, не обіжайся.
Так, ну добре, глянемо ще це. Що таке. Так. Давайте тут. Так. О, гляньте, там якесь щось крутиться. Так, і все. А де фокус? Ех, ну добре. Так, далі. Ось ця вибухівка. Тут багато її. Ох, яка тяженька. Ну добре, давайте десь. О, під глиною. Щоб не так взірвалося. Так, і. Так, оп, все. Так, о, блін, вже не пролазив двері. І. О, ну ось як. А! Мабуть, він вибухнув і всі осколки от вибухівки. Ну добре. Ой, блін, я влип в мед. Блін. А як вибратись? Ай. Точно, мед же ламається, добре. Так, о, це ж фізика Майнкрафт. Хе. Так, ну добре. Так, глянемо ще щось. Так, житель, відходь. Так, ну давайте поскладаємо сміття. Так, і ще якесь. Цікаво. Ой, тут поставив. Краще біля скрині не ставити. Так. Де ж ми О, давайте тут, біля свині. Блін, куди ти пішла? Ну, добре. І все. І все, я заплатив цілий стак смарагдів та алмазів. Ну, добре. Так, ну давайте глянемо це. Це щось на стилі зомбі. Ну і ось таке. Так. І давайте глянемо і. Угу. Нема нічого знову. Ну, мабуть, тому що день. Ех. Так, давайте біля тебе. О! Житель. А чому? О! Чуть не впав. Так, а чому він сховався? Ну добре, отак, житель. Ай-яй-яй-яй, піджог себе. Він не получив не урону. Ну добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так треба в воду, воду, воду. О, чуть в попкорн не превратився. Не перед. Ну, ви зрозуміли. Так, глянемо це. А ні, давайте це, а то якесь воно велике. А що це таке? Так, давайте тут поставимо. Ой-ой-ой, щось мене знудило. Ой! О боже, а де це? Ау, куди ми летим? <gasps> Ні, я сьогодні не хотів сюди. Це колись в випуску колись буде. Ех, добре, мені прийдеться поборотися з голими руками. Де ти там? А ну йди сюди.
Так, фух, я сюди прибіжав. Фух, стомився. Так. Ну, можете не питати у мене, як його там побідив, ну, таке. Так, ось, давайте, що це таке у нас, сніг якийсь? Щось ледяне. Так, давайте протестуємо. Так, треба відійти. І... Ух ти, сніг у нас попадав. Що ж фермер скаже так? Немає їх ніде. Думаю, фермери... Ого, сподіваюся, він мене не замітить. Так, давайте глянемо ще щось. Типу я там нічого не робив. Так. Що це у нас? Давайте ми зробимо пастку. Так. Так, так. Трохи його подвинемо. Чому не ставиться? Так, ще подвину. Та чи не... Ай, люки. Так. Ой. Ну, розважайся. Вау, як воно красиво. Біжим. Воно дало регенерацію? Добре, тобі повезло. А, я тобі так і хотів зробити, щоб ти підлічився. Так, що це у нас іще таке? Ні, тільки не кажіть, що це знову. Так, а ну. І що це? А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні. Блін, не вспів вцепитись за дерево. Ай-яй-яй, допоможіть! Допоможіть! А де вода, де вода? Там заморозено. Так, туди воду, туди воду. Так, все, попаду точно в воду. Я 99%, що я попаду в воду. Я 99. Так, і. Так, треба націлитись, так. Давай! І... Упс. Фух, прибіжав. Ну все, зато я одів ось таку броню. Думаю, мене тепер не знищить нічого. І ніхто. Так, гляньте, тут дім намальований. Може, тут буде дім, як я бачив. Так, відходимо. Так, сподіваюся, мій сундук не троне. О, ва, а чому він такий маленький? Ну, взагалі, дуже він цікавий, красивенький. Вау. Так, а ну. О, може там щось є? Ага. На халяву і уксус солодкий. Ну, добре. <laughs> Так. А що це? Це щось на якийсь мотор похоже. Так. Ай-яй-яй, знову мене піджигло. Так, а що тут таке? О, бог! Я блискавку призвав, мабуть, жителі. Думаю, ну давайте тут розіб'ємо лід, щоб я потім в воду пригав тут.
Таке бо що не можу. Так, давайте ой, ні. Давайте глянемо на це. Так, ну це щось похоже на щось гаряче. О боже, вогонь який великий. Так, і що буде? О, о ні! Так, тушимо, тушимо, там вже в домі житель. Так, тушимо. Ех, мабуть, треба викликати пожежників. Тушимо, тушимо. Ну все. Все, я не можу такий великий огонь. Великий вогонь потушити. А, ну все. Прийдеться смиритись. Ну, все одно ця город такий маленький. Ну, навіть місто. Село. Да, село. Ну, добре. Російське село. Навіть не кажіть, як я сюди потрапив. Як не як я виїхав і приїхав в російське село. Так, ну добре. Блін, оце лави. Так, треба загородити сундук, а то ще буде пожежа. Навіщо я сюди приїхав? Помститись за нашу любу Україну. Так, ну добре. Все одно. Так, все загородив. Так, тепер це щось таке. Щось золоте. Може, яблуко? Може бути, золоті яблуки падать? Ну добре, хай тут. Так. Ой, вау, тут щось золоте падає. Чи це? О, ого! Скільки руди. Вау! А ну, скільки метрів вона вниз. Ого, і ще, ще. А все вже. А ну глянемо, може, не так. Так і. Блін. Ну добре, все одно я вивезу потім єто. Росіянам не хочу її дарувати. Хай вони там свої. Так, о, тут вода намальована, може. Я туди, щоб поставив, може, щоб їх там потушило трохи. То як не як ще буде горіти. Я ж боюсь за тваринок. Ой-ой-ой. То є звірі, а є тварини. О, водою полило. Ну добре. Так, а то щось затопить. Так, ну добре. Так, ну там все одно горить. Є де. Давайте ще протестуємо, які тут у нас є. Ну, маленька така, але є що. Так, це щось всередині щось липке.
Так, і динаміт всередині. О, а там житель сховався. Ну добре, так, відходимо. Так, за хатинку. Чи. О, вже взірвалося. Вау, який попригун тут. Вау, так можна пригати. Ну добре, треба знімати, а то тут потім попригаю. Так, ну добре. Що у нас тут? Губка? Ну добре, може, вона зможе впитати цю воду. Ой, не так поставив. Так, і. Можете мене не питати, як туди я достав. О. О, вау, води нема тепер тут. Але в городах залишилось. Ну, бо на всякий випадок мені потрібна вода, як не як. А то ще знову піджиг. Я ще згорю. А мені не треба було. Не хочу стати попкорном. Якщо я стану попкорном, буде друга еволюція і мене не буде. Кукурудзика вашого любимого. Так, і все. Ну, гриби, як ніяк мухомори. Ну, добре, поганки одні. Я думав, супа зварю. Ну, а що я міг очікувати, коли на вибухівці був намальований гриб поганка. Ну, добре. Так, ну гляньте, давайте візьмемо зразу декілька, щоб я не бігав. І ми підемо трохи далі. Ой. Остав. Гляньте, дві штуки у мене в інвентарі. Ну, добре, це, мабуть. А, вони різні. Так, ну добре, давайте ми протестуємо в хаті у когось. Так, і. О, так. Ага, відбігаємо і. Оце і все. Ну, зато вікна вилетіли, як ми бачимо. Як їхні дрони падають на наші українські землі. Ну добре, а ну. Що тут? Лайкіса. І все. Хотілося б більшого, але ну. Що ж ми поробимо? Житель, я біля тебе тут поставлю його. Годинник. Може, зупини. Ой, дякую. На мене напала важкість. Х, К, Х, К, Х. Я симулюю. На мене просто слабість напала. Так, добре. Давайте це. І. О, щось в мене знову. О, ми тут. Фух, я думав, вже перенесе нас в другий вимір. А то вже я побував там.
Голими руками задушив дракона. Не кожен зможе. Мені ще цілу хвилину бути. Ну, добре. О, ми залишимо цей динаміт на кінець. Красненький. Це для вас буде сюрприз. Боже, які тут ці два динаміта красненьких. Вони такі тяжкі. Ну добре, давайте ще там зірвемо. Так. Але мені сподобався дуже оцей так. Так, і як він переливається? Вау! Як він переливається! І що? А! Вау, які овці! Навіть маленькі. Яка краса! Ну, добре. Гуляйте. Маленькі. Навіть переливаються, як не як. Не кожен зможе. Так, оп. І що тут буде? Та, мабуть, маленький. А, він просто зносить дерева. Ну, дуже класний динаміт. О, гляньте. Кружка кофе. Глянь так. О, таке вміщаюсь, можу поплавати. Я плаваю, плаваю. Так, добре, треба знімати відео. Так, ух ти, як мішає. Так, треба відійти. А, на мене швидкість напала. Вау, тепер в мене не буде втомлість. Ну, ви зрозуміли. Так, ой-ой-ой-ой-ой, який він тяжкий. Давайте другий візьмемо, бо то дуже великий. Так, ну ось такий, гляньте. Якщо я присяду, це вже мій ріст. Так. Ой, так і. О! Я ж забув там овці! Овці! Ховайте. Ой-ой-ой. Ти залишилась, ура! Відновиш поселення радужних, веселкових. Блін, тут нічого не залишилось. А, ну, а чому я засмучуюсь, якщо це російська? Так, давайте тут глянемо. Може, щось вирве? Ого, як воно. Ого! Оце вона величезна! Так, о! Ого! Тепер я знаю, що можна в Росію відправляти. Хі. Буду керувати пультом. Ну, добре. Треба. А то втікати вже, а то. А, то. Я ж зірву той динаміт, що я казав в кінці. Ну що, друзі, дякую, що ви на мене підписуєтесь. Дякую, що ви мене лайкаєте. У мене оце був стрім недавно. Ну, був 6 травня, якщо перший. Дякую, що ви мене підтримуєте. Всім бувайте, ставте лайки.